Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо відбивні із баклажан. Хай вас не лякається вся кількість інгредієнтів, все готується абсолютно просто і результат того вартий. Для приготування я придбала 2 баклажани, обирала більшого розміру, 3 цибулинки невеличких, 5 яєць. У мене яйця домашні, невеличкі, тому будете дивитися за розміром своїх яєць, скільки вам потрібно буде їх для кляру. Називаю зараз всі інгредієнти, а по ходу вже справи зараз розберемося, куди ще що буде йти. Сік лайму нам знадобиться трошечки, 5 столових ложок оцту 9%, 2 чайні ложки паприки копченої, пів чайної ложки чорного меленого перцю, столова ложка сухого кропу, обирайте зелень за своїм смаком, чайна ложка цукру, сіль за смаком, борошно пшеничне 5 столових ложок, борошно кукурудзяне 3 столові ложки, сметана 4 столові ложки, соєвий соус 200 мл та вода 400 мл. Наговорила вам повну голову, але не лякайтеся, все абсолютно просто. Зараз будемо готувати і розбиратися все по порядку, куди нам що. Нарізаємо баклажан кільцями ось такої ширини, приблизно це сантиметр. Далі ці кільця відбиваємо з двох сторін, більшою стороною, широкою стороною молоточка. Відбиті шматочки поки що складаємо все до мисочки. Баклажани всі відбиті. Приготуємо маринад. Я відразу в цьому кувшині буду все змішувати. 400 мл води, 200 мл соєвого соусу. У мене це теріякі, але це особливого значення не має. 5 столових ложок оцту 9%. Все перемішуємо та заливаємо баклажани. Як бачите, маринад не повністю покрив баклажани. Маринуватись вони будуть 20-30 хвилин, тож протягом цього часу можна буде отак час від часу їх перевернути. Ну, так трошечки їх вже більш примнула, вмістила. От. За цей час, поки воно буде маринуватися, підготуємо кляр та суміш для панірування. Для кляру в першу чергу підготуємо цибулю. Навмисно обирала невеличкий розмір, щоб лусочки самі були як умога менші, так як нарізати потрібно дрібненько.
Ще отак, де десь довші частинки вийшли, ще раз проходимося так ножиком. Цибулю попередньо потрібно замаринувати. Додаю цукор, нагадую, що тут 1 чайна ложка. І додаю сік лайма, на око. Отак от покропила, трошечки-трошечки кислоти йому. Перемішуємо і даємо постояти 5-10 хвилин. Тим часом приготуємо паніровку. 5 столових ложок борошна пшеничного, 3 столові ложки борошна кукурудзяного, 2 чайні ложки копченої паприки, пів чайної ложки чорного меленого перцю та ретельно все перемішуємо. Так, це готове. Збиваємо кляр. Якщо вам в ході приготування не вистачило кляру, ви його завжди можете ще добити. Протягом стількох вже років приготування я зробила висновок, що в магазині яйця, де білок у нас рідший, їх іде менше. Домашніх яєць, вони мені якісь сама по собі структура густіша, домашніх яєць можна використати більше. Тому вже будете собі дивитися. Додаємо сметану і ретельно все збиваємо. Це перемішали, додаємо зелень, присолюємо за смаком та додаємо попередньо замариновану цибулю. Під час панірування буду час від часу отак також підмішувати саму суміш, бо ж, самі розумієте, цибуля буде сідати на дно. А хочеться, щоб все-таки кожен шматочок був приправлений та дуже смачний. Чекаємо, поки домаринуються наші баклажани, йдемо смажити. Ось і все. Баклажани промаринувалися. Як бачите, трошки із собою навіть ще забрали вологи, тож заберемо її назад. Викладаємо на паперові рушники.
Та позбавляємо такої зайвої, самої очевидної, яка є зверху вологи. Пательню вже поставила розігріватися, де будемо смажити. Ну, ось так наші шматочки виглядають. Та готові вже йти смажитись. Олія розігріта, тож паніруємо баклажани. А тут дивимося, щоб цибульки добре на поверхню зачепилось. Ну, як бачите, без проблем. Якщо її спеціально не струшувати, то вона тримається на поверхні. Смажимо на помірному вогні. Якщо переживаєте, що от вони недобре просмажаться, робіть або менший, або накривайте кришкою. Під кришкою такі товстенькі баклажанчики краще просмажаться. Баклажани швиденько присмажуються, так як в самому клярі є цибуля, і цибуля з цукром, і сама цибуля солодка. От, і бачу, що вони в мене не просмажуються в достатній мірі на самій пательні. А кришка, яка в мене є до цієї пательні, просто лягає на них. Тому, як виходимо з ситуації, викладаю на деко, от, знімаючи з пательні, і допечу їх просто в духовці. От і все. Тут зроблю скоринку, а в духовці вже до самої готовності. Баклажани готові. В духовці вони провели ще добрих 15 хвилин. На готовність перевіряла дерев'яною шпажкою. Що у нас всередині? Ось такі баклажанчики у нас всередині. Зараз зорієнтую вас за смаком. Ну, сказати, що це схоже на м'ясо, я не можу. Баклажаном душу не обманеш. Але для любителів овочів, і такий зараз сезонний продукт – це баклажани, буде в самий раз. Достатньо відчутна кислинка, тому якщо ви не хочете, щоб вона так більше відчувалася, не додавайте оцет в повному об'ємі, як я це робила. Можете наполовину, або тільки трошечки, хоча кислинка, мені здається, тут повинна бути.
Друге питання. Мені так хочеться сюди ще чесникового присмаку, тож, думаю, до панірування, до нашої панірувальної суміші можете додати сухий чесник. Ось. Все, що хочу додати, це не бійтесь експериментувати, натхнення вам на приготування та до зустрічі в наступних відео. До побачення!